Якщо ви ще не куштували кабачки без термічної обробки, наполегливо раджу спробувати цей рецепт. Кабачки нарізаємо півкільцями, потім дрібно нарізаємо кріп. У миску викладаємо кабачки та кріп. Пропустимо сюди ж через прес кілька зубчиків часнику, потім сіль, цукор і чорний перець, яблучний оцет та олія. До речі, цукор можна не додавати. Також буде смачно, якщо додати соєвий соус. Добре перемішаємо наші кабачки і відправимо в холодильник хоча б на годину промаринуватися. Свіжі та хрумкі кабачки готові. З легкою заправкою вони розкриваються по-новому та дивують своїм смаком. Швидко, просто і корисно – відмінний варіант літньої закуски.